І ми розпочнемо наше чергове паломництво до Унева, де ми будемо вимолювати дуже багато ласк. Знаєте, деколи, коли ви йдете не сюди, а на базар, ви можете бачити в суботу акцію. Акція, де пише, припустимо, на чоботи мінус 50%. Вони вчора коштували 1200, нині коштують 1500, але мінус 50% і всі купляють. У Бога таких акцій нема, у Бога є акції правдиві. Коли Господь Бог хоче зіслати ласку, Він її зсилає цілком. І люди дістають зцілення, дістають вирішення своїх різних проблем, які вони можуть мати. Тому ми заохочуємо саме, щоб кожна людина собі вибрала, заради чого і в якому наміренні вона буде офірувати цю прощу, яка відбувається. Це може бути на тіка за померлу маму і за хвору дитину, це може бути за чоловіка, хто хоче за майбутнього чоловіка, за майбутню дружину. Їх може бути дуже багато, за маму, за батька, за добре навчання, за чудові канікули. Намірень може бути багато. Але в всіх тих наміреннях, будь ласка, ми будемо сьогодні молитися і офірувати свою прощу.
Дорогі наші паломники, звичайно, що так як отець сказав, що добра справа починається з молитви, ми би хотіли, щоб ця ваша проща була збережена в вашому такому духовному вимірі, але також і в тілесному. Бо бачимо, що хоч є супровід буде, але також будьте обережні. Знаєте, ніколи надмірне уповання на Бога це також не повинно бути. Знаєте, завжди як йдете в прощі і каже, я вже помолився, то Бог, я тебе так, Боже, люблю, то під подушкою мені зранку щось має бути. Ну то так нема, знаєте. І так само, як будете йти в прощі, буде молитва, але скаже, ой, то була, може, не дуже добра молитва. Та ні, молитва є завжди добра. Просто береженого Бог береже, добре? Особливо переживаємо, коли йдете по дорозі. Ну, не будьте так, а так нормально, молитовно йдете, дивитеся вперед, очі включаєте назад, знаєте, щоб щасливо пройти. Благословен Бог назавжди, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Троє, рахувати вміємо.
Добре, все, перепрошую. Юра.